Доброго дня, діти! Бажаю вас все добре. Зичу вам миру та здоров'я. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Напередодні Різдва Христова пропоную зробити різдвяну листівку з немовлям Ісусом, ось таку. Ви її можете повісити на ялинку, як прикрасу. Для роботи вам потрібен картон будь-якого кольору, папір жовтого кольору, овал білого кольору, який символізує немовля з намальованим колом личком, клей, коротенька стрічка для петлі, скотч. Прикладіть долоньку до картону, обведіть свою руку та виріжте її. Це будуть ясла для маля. Наріжте коротенькі жовті смужки, це солома, приклейте на середину відбитка долоні. Потім намалюйте немовляті очі, ротик, можна щічки та приклейте на ясла, як на зразку. Батьки вам допоможуть зробити петлю із стрічки і приклеїти її на тильну сторону відбитка руки. Ось і поробка готова. Христос народився! Славімо Його!